Вітаємо вас, дорогі брати і сестри! Сьогодні особливий день для дорогих нашому серцю, любих і коханих людей, які почесно носять ім'я батько. Як і без мами, і без тата не може з'явитись у світі людина. Без тата дуже важко. Без тата не може бути повноцінної сім'ї, а діти будуть обділені любов'ю і ласкою.
День батька – це свято на честь всіх татусів. Цього року воно особливо щемливе для України, адже безліч наших батьків, як і матерів, захищають своїх дітей і нашу країну, щохвилини ризикуючи власним життям. Тому День батька 2024 в Україні сприймається дуже по-особливому.
Зі святом вітаю усіх татусів, прийміть від нас багато теплих слів, посмішок щирих і радісний сміх татусям даруємо від дітей усіх. В серці тата доброта, наче сонце в небі виграва, і присвітить, і пригріє, сповнює дитину мрію. Слово тата варто пам'ятати, в серці треба послух мати, щоб усе в житті збулося, а задумане збулося. Бо хто батька поважає, Божу заповідь сповняє, Бог за всім спостерігає, довгих літ ще добавляє.
Тато, якщо виявить провину, то докорить лагідно свою дитину, завжди любить і прощає нас, і до себе пригортає в кожний час. Подякуєм Богу за тата плече, де треба підставить, а той понесе. За татові руки, що важко працюють, ці руки сім'ю свою завжди годують. Бажаєм здоров'я, сили, наснаги і від дітей батькам поваги, щоб мама ще більше тата кохала, а Бог з небес татусів благословляє.
Бути батьком непросто, бути батьком – це велике покликання. Бути батьком означає стати справжнім взірцем для своїх дітей, опорою для дружини. Бути батьком означає розвивати стосунки з дружиною та виховувати нових людей, які прийшли у світ. Бути батьком – це бути опорою для сім'ї, бути священником в ній і любити безумовно свою сім'ю. Перший обов'язок батька стосовно дітей – любити їхню маму. А виховання дітей – завжди командна гра. І як добре, коли у вихованні дітей беруть участь і мама, і тато.
Батько є прикладом для своїх дітей, хоче він того чи ні. Як добре, коли батько є зразком чесності, порядності і доброзичливості, навіть якщо діти не помічають цього, а іноді заперечують. Насправді вони дивляться на те, що і як робить батько, і чому він робить так, а не інакше. Щасливі ті діти, яких батьки є благочестивими. В Біблії є багато прикладів, коли батьки були хорошим взірцем для дітей, і діти, підростаючи, переймали їхню віру в Бога.
Батько – це охоронець сім'ї. Уся сім'я чекає, що батько захистить її. Батько охороняє також тоді, коли визначає певні правила, іноді забороняючи певні речі. Таким чином він каже усім: «Я дбаю про вас».
А зараз послухаємо, що нам розкажуть діти про своїх батьків, а також про тата-тата, про дідуся. Для дідусів це наче подвійне свято, бо вони не тільки стали батьками своїм синам і донькам, але й зуміли виховати батьків для внуків.
Наша хата всім багата, завдяки старанням тата. Працьовитий і красивий, дуже добрий і кмітливий. Все робити вміє тато, працювати й будувати. Вміє риби наловити і обід смачним зварити. Нема братика й сестрички, заплете мені косички, його руки безупинні. Цінувати ми повинні.
Мій мудрий і розумний тато, тобі бажали вже багато, бажали радості й удачі, здоров'я, мудрості в придачу, достатку доброго в родині і миру у твоїй країні. Я тобі теж цього бажаю, люблю татусю й поважаю. До побажань додам своє, ти залишись таким, як є.
Миру, злагоди, здоров'я я бажаю, тату мій. Все тут все нехай дарує здійснення прекрасних мрій. Все нехай тобі вдається, першим будь, перемагай. Щоб не трапилось, татусю, рук своїх не опускай.
Дідусь у мене зовсім не старенький, мужчина все гарненький, веселенький, а іскорки в очах його ще грають, красу навколо себе помічають. Дідусь з Днем батька щиро я вітаю, бадьорості і щастя я бажаю, здоров'я, сили, аж до 200 літ, хай буде ще високий твій політ.
Люблячий батько вміє прощати, а прощення від батька – це те, що дитина відчуває найбільше і чого очікує найбільше. Батьківська любов схожа чимось на Божу любов до людей. Бог сильно любить і завжди чекає, щоб люди прийшли до нього і оцінили його любов. І як боляче, коли люди відвертаються і стають спиною до Бога. Нашим татусям також боляче, якщо ми буваємо неслухняні, коли ми не зважаємо на їхні прохання.
В Біблії читаємо такі слова: «Настав юнака на початку путі його, він не ухилиться від неї, коли і постаріє». Який великий вклад можуть зробити батьки в житті своїх дітей? Навчити їх з раннього дитинства чи юності про Бога, навчити їх молитися, разом читати Біблію і навчати практично християнського життя. Такі діти направду щасливі, бо їх батьки як компас вказують їм шлях до Бога. Бо те, що прищепить батько дитині, залишається у її серці назавжди. Бути батьком – це насамперед провадити дитину до Бога.
На часу хвиля, стрімко ген за обрій, ріка мого життя тече й тече. В тяжкі хвилини дуже-дуже добре відчути поруч батькове плече. Багатий досвід батька допоможе не захитатись в прикру мить. Коли творю молитву, мовлю: Боже, мого ти татуся благослови.
О, батьку, любий, милий рідний тату, прийми подяку від своїх дітей, щоб краще нам жилося ти завзято, трудився тяжко, не доспав ночей. Наш любий батьку, милий рідний тату, сини і доньки дякують в серцях за те, що ти молився так багато, щоб нас до Бога вів життєвий шлях.
Ріка життя несеться без упину, не хоче зупинитись ні на мить. Та як приємно з уст його почути, за вас я, діти, Богові молюсь. Я дякую тобі, небесний Отче, за тата, що тут маю на землі, життям і молитвами дні та ночі. Він шлях до Спаса вказував мені. Тобі подяка, Боже, батьку Отче, за сина, що з тобою примирив. Душа тобі співатиме охоче, ти їй у небо двері відчинив.
Я рідко говорю, що я тебе люблю. Ти рідко чуєш те, що так мені потрібний, це в ритмі наших днів, хоч ти завжди умів підтримати мене. Спасибі тобі, рідний. Хоча й не назву усіх своїх подяк, їх знає тільки Бог, і в серці їх ношу я. Але скажу пробач за те, що рідко так твій рідний щирий сміх крізь справи чую. Я пам'ятаю все з дитинства до тепер і знаю, що мені ти ладен світ віддати. І хочеться, щоб час усі проблеми стер. Я так люблю тебе. Спасибі тобі, тато.
Ми щиро дякуємо всім татусям за їхнє посвячене і мужнє життя. Нехай Небесний Батько дасть вам сил, наснаги, мудрості від Духа Святого. Ми вам, батьки, бажаємо сьогодні надії і любові у житті. Хай береже вас благодать Господня усі дороги, всі ваші путі.
Щоб славився Господь у кожнім ділі, бажаєм чистих прагнень і стремлінь, щоб крокувати впевнено до цілі, Господніх вам рясних благословінь. Також хочемо нагадати усім дітям, щоб вони любили та шанували своїх батьків, що не говорили батькам образливих слів, які ранять їхні люблячі серця. Нехай ваша поведінка завжди тішить ваших батьків, а ваші успіхи хай будуть причиною щирих посмішок на їхніх обличчях. І пам'ятайте, що Божі благословіння спочивають на добрих і люблячих дітях.
Цінуйте, діти, тата, бо він у вас єдиний. Коли у домі тато, тоді усі щасливі. Цінуйте, діти, тата. Він ніжно обіймає, щоб ми були щасливі, він Господа благає. Цінуйте, діти, тата, не ображайте словом, ніколи не дозвольте, щоб хтось сміявся з нього.
Шануйте, діти, батька словами і ділами, не нехтуйте науку, хай мудрість буде з вами. Ви придивіться, діти, як поступає батько. Якщо він Бога любить, навчить він вас багато. Молімося за тата, бо він у нас єдиний, любов його зігріє в найхолодніші днини. Молімося за тата, щоб Бог давав здоров'я, нехай його серденько ще довго служить Богу.
Батьки й діти, діти і батьки. Зв'язок не розірвати цей до віку. Крізь мряку днів несуться молитви. О Боже, дай щасливу долю дітям. Оскільки небо чуло молитов, бадьорим ранком і у нічку пізню звучить молитва трепетним псалмом, і струн душі торкається так ніжно. Любов батьківська з кожним на шляху, вона дарує сили у відчаю. Просте й коротке «Я тебе люблю» прогонить страх і весь туман печалі.
А скільки сліз пролито в час нічний, з благанням до Отця в молитві щирій. О Боже, прошу, Ти їх збережи, будь захистом для кожної дитини. Одного я у Тебе лиш молю, бентежить серце лиш одна тривога. Нехай в Тобі вони життя знайдуть і оберуть в житті вузьку дорогу. Летять у небо щирі молитви, немов птахи здіймаються угору. Яке це щастя, що в нас є батьки, яку ми милість заслужили в Бога.